Відчуваєш неспокій? Квайт заспокоює, і на душі стає легше.
Я Дмитро Тузов, і отже, поїхали далі, шановні. А, такі, я б сказав би, передноворічні і передріздвяні подаруночки, в лапках, звісно, ми з вами отримуємо від Росії, від російського диктатора Путіна. Ну, він там сьогодні виступав, я би не перебирав би там якісь тези, що сказав Путін. Це не має взагалі жодного значення. Насправді, все, що він вимагає від українців, це капітуляція. Ну, от якщо, знаєте, не вдаватися в цю а, риторику кагебіста, який вміє заплутувати вашу думку в голові, та це капітуляція звучить. Все, більше нічого немає. Більше у Росії по відношенню до України нічого немає. І нічого не змінюється. Я тут трошки шкодую, тому що, можливо, ось ця позиція Путіна, вона також корелюється із нерішучістю, на жаль, євроатлантичної цивілізації. От він відчуває ці коливання, відчуває дуже тонко. Ну і, звісно, так би мовити, передноворічні обстріли. Передноворічні обстріли країни. Сьогодні знову летіли ракети в напрямку столиці, в тому числі, в напрямку інших а, українських міст. І я думаю, що тут важливо на, на підставі того, що зараз роблять росіяни, зібрати всю цю розрізнену інформацію і зрозуміти їхні плани та алгоритм дій у цьому періоді війни. А він мутує, а вони модифікують ці свої плани, і, і нам допоможе зараз їх розшифрувати Валерій Романенко, авіаційний експерт, провідний науковий співробітник Державного музею авіації. Пане Валерію, вітаю вас.
Доброго дня.
На підставі а, останніх а, таких подарункових передріздвяних обстрілів росіянами українських міст, з огляду на їхню тактику таких обстрілів останніх днів, а ви можете вирахувати цей алгоритм? Ці обстріли абсолютно хаотичні з метою, ну, повбивати, зруйнувати, влучити там в якийсь об'єкт інфраструктури. Чи мають ознаки певного поетапного плану, на вашу думку?
Знаєте, перше, що я бачу, це а, напрямок ударів, да? А, Старокостянтинів. Що таке Старокостянтинів? Це сьома бригада тактичної авіації. Ну, це не секрет, в Вікіпедії вся ця інформація представлена. Що таке сьома бригада? Це бомбардувальники Су двадцять чотири. А чим вони знамениті? Саме з них пускають ракети Storm Shadow. Оці а, засоби найбільше, найбільше, так би мовити, ну, уражають росіян, бо тут найбільша дальність. Тому така увага завжди Старокостянтинову.
А щодо Києва, ну тут традиційно, да, і тут, тут скоріше політичні причини, бо у повітряно-космічних силах Росії новий командувач замість Суровікіна, там генерал-полковник Віктор Афзалов. Ну і сьогодні ж такий день на Росії, да, що треба якось відзначитися. Тому він і організував такі, ну, не те щоб салют, а щось таке, значить, якісь е, нальоти а, саме під час от виступу Путіна, щоб ввечері телебачення могло дати якісь такі, ну, як би це сказати, значить, якусь таку позитивну інформацію, що, значить, те, що сказав наш лідер, значить, наші Збройні сили підтвердили рішучими ударами там по тра-та-та, тра-та-та, фа-фа-фа, ля-ля, як завжди.
Ви згадали про винищувачі-бомбардувальники. Це, ну, важкий, можна сказати, тактичний бомбардувальник Су двадцять чотири, який несе на борту пристосовані до запуску британські ракети Storm Shadow, а, і дошкуляє, звісно, росіянам дуже сильно. І те, що ми говоримо про Су двадцять чотири, це означає, що з самого початку цього вторгнення цей початок був наступним. А росіяни намагалися своїми ракетними ударами знищити всю українську військову авіацію і знищити системи протиповітряної оборони. Їм це, вочевидь, не вдалося. А, і, знаєте, я, я вже, здається, розповідав в ефірі вночі двадцять четвертого лютого двадцять другого року, коли йшов обстріл України, я зателефонував своєму другу, який живе, ну, практично, так будемо говорити, на військовому аеродромі. І крізь всі ці вибухи він, він мені кричав в трубку, що наші всі в повітрі, наші всі злетіли. І це справді це така, знаєте, тепла хвиля, що а, авіацію вдалося тоді врятувати. На сьогодні, на сьогодні цей тренд зберігається, ми вчасно все фіксуємо, всі ці загрози, рятуючи ті бойові одиниці, які, ну, нам, ну, на вагу золота кожна з них.
Ну, в всякому, всякому разі, ми ще розосередили, вони не в повітрі були, вони ще й були розосереджені по різних оперативних аеродромах. Я неодноразово з чотирнадцятого року, ну і раніше, і до фактично до, до двадцять першого року включно, останній раз я був на Старокостянтинові на аеродромі у жовтні, здається, двадцять першого року. Да? Там ніколи не було великого зосередження літаків. От, тобто в нас ця тактика, в нас Україна, вона має е, дуже велику мережу аеродромів. І починаючи з чотирнадцятого року ми відновили цілий ряд аеродромів, на яких раніше були просто такі комендатури, те, що називається, да? Просто дивилися, щоб не розкрадали плити. Ми, е, наші Збройні сили відновили ці аеродроми, і зараз авіація розкидана не більше однієї ланки з чотирьох літаків на аеродромі.
От. Тому росіяни там стріляють, не стріляють, десь вони там колись влучили. Один раз влучили там по Мігу двадцять дев'ятому, а, здається, під а, Кропивницьким, да, на аеродромі. Наступного разу сказали, що влучили ще й по Су двадцять п'ятому, а той Су двадцять п'ять розпався на дрібні тріски, бо він був дерев'яний.
<laughs> Я бачив це відео.
От. Так, так, так. Так що, <laughs> розумієте, да, тут багато, по-перше, ми будуємо укріпли, ем, захисні такі споруди для а, збереження літаків, і деякі з них реальні, а багато з них є такими фальшивими, просто щоб відтягати на ворог, ну, ударні засоби ворога, бо, вибачте, ракета «Кинжал» – це найдорожчий російський засіб ураження, там десять мільйонів приблизно доларів вартість. Да? Якщо вона десь по якомусь, значить, фальшивої, фальшивому укриттю вдарить, то це, ну, збереже, по-перше, збереже нам літаки, а по літак там чи да, реальний літак. По-друге, все-таки таких ракет у росіян небагато. Останнім часом вони здатні випускати не більше двох кінжалів на місяць. Ой, вибачте, не більше чотирьох кінжалів на місяць.
А на чому, на чому, на... Ага, ну тут кілька слів про, про цей кінжал сказати. Це те, що росіяни називають аеробалістичною ракетою. Вона є частиною а, такого комплексу, а, працює з борту а, винищувача міг тридцять один К, ракета Х сорок сім М два. І, і, наскільки мені відомо, це така зменшена копія а, Іскандеру, та? Я не помиляюсь?
Не зменшена, ідентична Іскандеру, трішечки там ззаду за двигуном зроблено такий аеродинамічний обтічник, який покращує, а, значить, покращує аеродинамічні якості цієї комбінації. Міг тридцять перший, він вже не винищувач, він вже носій. І вже входить не до, так, не до фронтової авіації, а цей полк, який озброєний цими літаками, він вже входить до дальньої авіації.
Носій, так. Та, власне,
От.
та, тобто...
І да, практично та сама ракета, що і «Іскандер».
Так, так. Тобто міг тридцять один – це така повітряна платформа, яка розганяє цю ракету, і відбувається запуск. І, до речі, ракета а, в такому виконанні заощаджує своє пальне і збільшує радіус своєї дії. Що стосовно швидкості цієї аеробалістики, з того, що я бачив а, із повідомлень з українських джерел, зокрема Юрій Ігнат говорив про те, що ракета дійсно рухається з дуже високою швидкістю, це понад сім тисяч кілометрів на годину. А для систем П П О наскільки це складний об'єкт?
Ну, там далеко не сім тисяч кілометрів на годину, там набагато менше, менше, менше.
Менше чи більше?
Вона п'ять ем максимально, це менше п'яти з половиною тисяч кілометрів. Крім того, знаєте, от, ну, всі починають цю швидкість рахувати від точку, точки пуску, які раніше були там в Тамбовській області, зараз для того, щоб уразити Старокостянтинів, вони підлітають ближче до Липецької області, там зараз а, зона пуску, да? Так, я покажу на пальцях траєкторія, от з якою швидкістю ви сказали, вона така, вона балістична. А страшилки кажуть, що вони летять з такою швидкістю горизонтально, це геть інші швидкості і інший час підльоту. Там, скоріш, треба слухати пана Ігната, що там підльотний час так порядка десяти і більше хвилин.
Ну, українські протиповітряні сили збивають кінжали, та і в музеї навіть можна рештки цих ракет подивитися.
А, збивають, але збивають поки що над Києвом і, здається, ще десь, ні, тільки що, на, ну, офіційно збивають лише над Києвом. Тому що тут є два, два комплекси «Петріот». От. І лише вони, вони здатні збивати. Ще десь на Україні є комплекс САМ-Т один, який теж працює по а, балістиці, але де він, як він працює, поки що не оприлюднювалося, бо союзники сказали, ну, це а, франко-італійський комплекс, і поки що, мабуть, він проходить бойові випробовування, і інформацію по ньому союзники воліють не оприлюднювати.
Так, комплекс ще називають таким цікавим словом «мамба», так? А...
Ну, да, да, це, <laughs> це зміюка така.
Та, ну, ні, ну, право, ідеологія зрозуміла. А скажіть, будь ласка, а ви проаналізували результативність з точки зору окупантів от останніх повітряних ударів по Україні?
Ну, а що ж тут аналізувати? сто процентів збиття.
Сто процентів збиття.
Ну, та тут не потрібно аналізу робити, бо скільки вони не пускають по Києву, по Києву, я кажу, там, де є протиракетна оборона. Там, де вони летять на старий, на Старокостянтинів, да, там, ну, самі розумієте, да, можна лише якихось ставити такі фальш-цілі, які обма-, якісь обманки ставити, якісь дерев'яні літаки, але, на жаль, на жаль, у нас цих комплексів, я ще раз повторюся, лише три. От. І якщо прибрати з Києва, то, вибачте, всі центральні органи будуть весь час під ударами, і це не поліпшить нашу військову ситуацію.
А якщо уявімо собі ситуацію, що у нас буде більше таких комплексів, знаєте, про що я подумав? Ви сказали, що росіяни перебазували е, цю свою авіацію, якою вони завдають удари, поближче до українських кордонів. Теоретично існує можливість їх збивати над територією Росії чи Білорусі?
На жаль, ні.
Чітко не можемо збивати, тут без варіантів. Якщо отримаємо еф шістнадцять, то ще можемо щось зробити. Бо останнім часом росіяни знахабніли, вони вже кидають не лише, значить, свої кабиці, там, крилаті авіаційні бомби, да? А от тільки, тільки кілька днів на російському ресурсі я побачив, як Су тридцять чотири прорвав нашу лінію оборони і скинув вже штурмові авіабомби на парашутах. П'ятисотки скинув на наші позиції. От, з цим треба вже покінчувати, і тут вже зенітно-ракетні комплекси мають попрацювати. Якщо росіяни такий досвід повторять, то знову доведеться, значить, писати вічного польоту. От.
А щ-, а щ-,
Але, да, але ситуація така, що над Росією ми збивати не можемо, бо далекобійність наших ракет це не дозволяє робити авіаційних ракет. А зенітними ракетами, ну, будь ласка, ми один раз там підсунули на, під Брянську область, на Чернігівщині, комплекс «Петріот», два літаки і два гелікоптери, значить, в руїни, ще один зрешечений сів і, мабуть, не підлягає ремонту. Ну, інколи ми можемо, а це не може, але це, але це не може бути практикою, бо можемо втратити, втратити високовартісний комплекс вартістю там мільярд доларів.
Але результативно підсунули. А скажіть, якщо еф шістнадцять, ви сказали, що еф шістнадцять могли би вирішити цю проблему, це означає, що, ну, от уявімо собі, українські еф шістнадцять мали б заходити в повітряний простір Росії, щоб збивати, збивати російські міги, які розганяють кінжали.
А нащо заходити в повітряний простір? Ні, міги ми не дістанемо, бо вони можуть посунутись далі, запускати, наприклад, не з Липецької області, а десь трохи далі, ну, хоча б з Московської області. Да? Це, це проблема. Да? З мігами тридцять першими ми не впораємося. Треба бити по Саваслійці, треба бити по Моздоку, треба бити там, де вони ще можуть з'явитися, там в Криму якось сиділи, але з Криму їх прибрали. еф шістнадцять можуть вирішити питання прикриття наших е, сухопутних військ, нашої лінії фронту, де зараз росіяни тероризують нашу оборону цими крилатими авіабомбами. І вони також зможуть відігнати штурмовики і російські ударні гелікоптери, які засипали протитанковими ракетами оту дороговартісну західну техніку, яку ми так берегли для наступу і яку пробували використовувати, але росіяни моментально, значить, підганяють мобільний протитанковий резерв у вигляді штурмовиків, там, винищувачів бомбардувальників, ударних гелікоптерів, і наступ, так би мовити, ну, не вдається реалізувати мету нашого наступу.
От головнокомандувач Валерій Залужний, та він а, оприлюднював цифри того, що потрібно Україні для успішного наступу. А що стосується бойової авіації, ви собі уявляєте, ну, до прикладу, яка має бути кількість тих же самих еф шістнадцять для того, щоб сформувати надійний повітряний комплекс?
Ну, мінімум, мінімум дві бригади, але поки що ми, розумієте, у нас нема стільки пілотів підготовлених. Скільки б нам не дали літаків, ми зараз зможемо організувати бойову роботу однієї ескадрилі з дванадцяти літаків.
А, а пілоти можуть готувати пілотів?
Все. Ну так, але це потрібно готувати, по-перше, в спокійних умовах за кордоном. І нащо тоді готувати, там вистачає своїх інструкторів. Зараз вже а, з наступного року, ну кажуть, що з середини наступного року вже почнеться підготовки льотно, підготовка льотного складу в Румунії. От, на базі там Фате, біля міста Фетешти, да? Там спеціальний центр. От. А поки підготовка йде в Данії, в Сполучених Штатах, але і там, і там лише невеликі групи льотного складу і інженерно-технічного складу.
Що важливо, авіаінженерний склад також готують. Скажіть, яка мета ударів росіян по Києву із розумінням того, що тут збивається сто відсотків їхньої, їхньої балістики, яку вони запускають, це виключне виснаження українських П П О чи щось інше?
Тут різне. Якщо проаналізувати перші етапи, то спочатку ми ж, вони шахедами пробували нанести удар по позиціях протиповітряної оборони. От. Але там комбінована оборона і з шахедами розправилися досить весело. Да? Там позбивали практично все, що летіло. А після цього росіяни спробували, запускають там чи то залп ракет там з десяток, чи три ракети, виясняють, чи ми не перекинули кудись оці патріоти, може знову кудись підсунули, бо ви ж пам'ятаєте, що над Чорним морем збили Су двадцять чотири десь тиждень тому, да?
Так, так, так.
А на відстані, яка недоступна для радянських зенітних комплексів. От. Тому росіяни знову перевірили, чи не пішов кудись знову погуляти по а, територіях біля російської, біля лінії фронту цей Петріот. От. А загалом, ну, зрозуміла мета ударів по Києву. По-перше, порушити київську інфраструктуру для того, щоб було дуже важко працювати центральним нашим органам державної влади і там Генеральному штабу, і іншим. І загалом, загалом, як вони, мета росіян, да? Така блакитна мета росіян, як у Остапа Бендера колись була, да? Загнати українців у печери без світла, тепла і газу. От вони пробують реалізувати цю свою мету. Знаєте, нормальні люди мріють про щось, про щось велике і красиве і світле. А у росіян мета інша, як у варварів і орків.
Ну, але мажорна така інтонація, та, про яку ви згадали, це збитий в районі Зміїного російський Су двадцять чотири, я так розумію, це теж такий передноворічний сюрприз для росіян.
Я сподіваюся, що рік ще не закінчився і ще будуть, ще, ще будуть збиті.
Дякую. Сподіваємось, що так і буде. Амінь. Валерій Романенко, авіаційний експерт, провідний науковий співробітник Державного музею авіації, з нами був на зв'язку. Дякую дуже, пане Валерію.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.